Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про бойове, про спецслужбівське будемо говорити із заступником голови Служби безпеки України з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки, з Віктором Ягуном сьогодні говоримо. Вітаю, пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Друзі, підтримайте нашу розмову із паном Віктором своєю вподобайкою, підпискою і, звісно ж, коментарем. Це просуває це відео у мережах. Ми починаємо. Пане Вікторе, нещодавно в одному із західних ЗМІ з'явилася стаття про те, що удари Служби безпеки України, ті удари по внутрішніх регіонах Російської Федерації, по нафтопереробних е, заводах, загалом по нафтовій інфраструктурі, скоротили експорт цієї нафти щонайменше на тридцять відсотків. Хочу запитати у вас, пане Вікторе, далі буде? Ес бе у вже досягнула своєї цілі, чи робота буде продовжуватись в цьому плані?
Просто хотів сказати, що не треба обмежувати це тільки Службою безпеки України, тому що працюють всі органи оборони України, кожен має за щось відповідає, тому що якщо, якщо б сама служба працювала, то, зрозуміло, це, це, цього успіху такого, такому об'ємі не було. Тому будемо говорити про Сили оборони України. Я думаю, що це не буде останнім сюрпризом для ворога. Будуть продовжуватися такі атаки, будуть визначатися цілі. Я думаю, що робота буде продовжуватися, це однозначно, і вона буде продовжуватися по всьому ланцюжку ворога логістичному, де тільки можливо перешкодити йому як для заробляння грошей, так і для використання своїх спроможностей для продовження військових дій на території України.
Пане Вікторе, чи можна побоюватись реакції наших західних партнерів в тому контексті, що Росія може це використати для своїх наративів, себто ми б'ємо саме по цивільній інфраструктурі, що це не військова інфраструктура і так далі?
Дивіться, ми не б'ємо по цивільних будинках, не б'ємо по лікарнях, не б'ємо по школах, не б'ємо по церквах. І ця статистика є у наших партнерів, і вони це розуміють. Так звана високоточна зброя росіян б'є куди завгодно, тільки не по тих об'єктах, де справді знаходяться військові або промислові підприємства. Вона б'є в переважній більшості чомусь не саме по цивільній інфраструктурі. Ми намагаємося бити або по військових, чисто військових об'єктах, там аеродромах, системах РЕБ, системах П П О, або по тих е, об'єктах, які забезпечують життєдіяльність військово-промислового комплексу і військових частин.
Тут також цікава інформація від наших ворогів. Вони в пабліках своїх російських викладають фотографії безпілотника літакового типу, який впав за тисячу кілометрів від кордону України, від Харківської області, в Нижегородській області Російської Федерації, поблизу одного з населених пунктів, де розташовується також один із об'єктів нафтопереробної промисловості. Тисячу кілометрів, пане Вікторе. Тут також те саме просте питання. Далі також буде, в прямому сенсі цього слова, чи далі зможемо бити у майбутньому? І також питання, чому це все долітає аж так далеко? Ми ж знаємо, що в них там багатоешелонована там лінія оборони П П О і так далі.
Ну, я почну з кінця, з П П О у них там дуже великі проблеми. Вони, країна велика, величезна, будемо так казати, і все перекрити просто неможливо. Вони перекривають якісь основні напрямки, основні міста, об'єкти, які для них критичні, там, не знаю, там, грубо кажучи, атомні електростанції і місця переховування Путіна. <laughs> Це основне, тому що, ну, це, це, це не смішно, але це справді так, тому що системи протиповітряної оборони розташовуються, от остання це була по Карелії, прямо панцир, такий, ця система Панцир С один розташована прямо на території цього комплексу. Тобто вони е, всю Росію просто перекрити не можуть. Е, це, е, ну, це, це зрозуміло. Е, що стосується, чи можемо літати далі, літаємо і далі. У нас є е, системи, які літають і на три тисячі кілометрів. Проблема в іншому. Проблема в тому, щоб е, як узгодити бойову частину і паливо, яке використовується для такого дальнього польоту. Чим більше польот, тим менше е, може бути бойова частина. І я думаю, що наші якраз над цим працюють, е, як узгодити ці всі моменти. А то, що наші безпілотники долітають в глибину Росії як розвідувальні, це е, всі, всі знають. Я кажу, що наші розвідувальні е, е, безпілотники, які не мають е, важкої бойової частини, можуть долітати до трьох тисяч кілометрів.
А що це за безпілотник, пане Вікторе, якщо не секрет? Це мається на увазі той радянський безпілотник «Стриж», якщо не помиляюсь, чи щось сучасне?
Сучасно, це не стриж. Стриж це, це не самольотного типу, це був така, ну, грубо кажучи, ракета, яка, яка просто запускалася як мішень. Вона ж не була розрахована на те, що вона кудись там має попасти і, і вибухнути. Це ми вже її там переробили фактично. А так це була е, літаюча мішень, яка е, здійснювалася для, для того, щоб е, навчити льотчиків там чи е, зенітчиків е, стріляти по, не по, по, по справжніх літаках, а по мішенях.
Ну, а цей, що зараз долітає у нас на три тисячі і більше кілометрів, це літакового типу розробка?
Так, це літакового типу, але я, я би <laughs> не, не говорив в будь-які моменти.
Розумію.
Нехай, нехай це залишиться сюрпризом для наших ворогів.
Згода. Пане Вікторе, о, стосовно враження колегами із Головного управління розвідки ворожого корабля у Чорноморському флоті, так, Чорного, у, Чорно, у акваторії Чорного моря, так, о, це вже також така собі тенденція, тобто гурівці б'ють по кораблях, а ес бе у обирає собі інші цілі на суші. Так буде і надалі, чи все ж таки такого ранжування немає?
Я ж розказував, що ні, у нас Служба безпеки навіть свій дрон має морський, е, да, малюк, е, Сі-бебі.
Малюк. Сі Бейбі.
І тому визначати, що служба тільки за це, ГУР тільки за це, хто десь є можливість допомогти, є можливість координувати діяльність, концентрувати якісь кошти, допомогти приватним чи державним підприємствам розробити це у взаємодії з військово-морським флотом або з повітряно, повітряними силами, або з силами спеціальних операцій, здійснити операцію. Це робиться тільки за, за, заради перемоги.
От стосовно рамок цієї перемоги, стосовно роботи Служби безпеки України, чи можете привідкрити завісу, можливо, у вас є якась інформація, на що цього року Служба безпеки України буде брати от особливі акценти, особливий ухил в своїй роботі по ворогах?
Ну, слухайте, Служба безпеки, вона все ж таки працює в, в рамках своїх повноважень, тобто вона має забезпечити контррозвідувальний режим на нашій території, <clears throat> протидіяти можливій агентурі е, ворожій, не допустити диверсій, е, якихось надзвичайних е, ситуацій на критичній інфраструктурі. Ну і <clears throat> працювати там, де вона може працювати, допомагати. Е, я думаю, що спільно з іншими органами е, <clears throat> протидіяти ворогу і на окупованій території, і на території ворога. Е, можливо, ми почуємо ще е, деякі факти про е, несподівані, <clears throat> несподіване знищення тих чи інших е, колаборантів. Все може бути. А то, що е, ніхто не залишиться без уваги, це однозначно. <coughs> Я вибачаю, служба, служба активно працює і на, і на фронті. Є цілий підрозділ, який е, Альф, який е, має на своєму рахунку значну кількість знищених, е, знищеної бронетехніки, особового складу ворога. Тому де тільки можна прикласти руку, щоб наблизити нашу перемогу, там служба і інші е, органи е, безпе-, Сили оборони України прикладають цю руку.
Пане Вікторе, от стосовно колаборантів, у нас був минулий рік такий багатим і щедрим на жнива із збору ворогів внутрішніх, які працювали на ворога. І там був в тому числі Ілля Ківа, так, який, я так розумію, добряче захищався, однак і до нього дісталися руки правосуддя українського. Є такий Владимир Сальдо, так, так званий губернатор Херсонської області, і він нещодавно сказав, що українці, виявляється, із Європи повертаються назад, але не в Україну, а на Росію, тому що в Україні до них погано ставляться і взагалі засуджують і так далі. От чого досі із ним нічого такого цікавого не сталося, як було, до прикладу, із Кирилом Стремоусовим і же з ними? Тому що не настільки цікавий, не настільки в пріоритеті, чи все ж таки також ведеться робота і потрібно почекати?
Ну, <laughs> ми по персоналях взагалі би краще б не працювали, не, ну, не, не говорили, тому що зрозуміло, що по всіх працюють. Якщо була б можливість, то він би багато не говорив. А по Стремоусову, я думаю, що в першу чергу він сам договорився, і, і, і я не виключаю, що самі його і ліквідували під час відступу. Бо там такий кавардак був. Нам якраз тоді було не до нього, нам, у нас всі інші були завдання. А то, що вони його там самі десь примочили, щоб багато не говорив. Так що там ще я би Сальдо порадив менше говорити, бо він ще дограється, що і його, його, да, його господарі і, і ліквідують його.
Свої, так звані. Тим не менш, будемо стежити і дуже сильно очікувати якихось гарних новин із Служби безпеки України. І, і вам дякую, пане Вікторе, за вашу роботу. Віктор Ягун, заступник голови Служби безпеки України з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки, з нами спілкувався. І дуже сильно вдячний кожному глядачеві, який залишає свої вподобайки, які залишають свої коментарі і підписуються на YouTube канал «Фокус». Павло Ковальчук, «Фокус». Працюємо далі.